Через настання холодів в Україні останніми днями спостерігається дефіцит потужності енергосистеми через зростання об'єму споживання електроенергії. Така картина взимку закономірна, говорять в Укренерго, адже завжди зі збільшенням морозу активніше починають працювати котельні, а люди частіше використовувати обігрівачі. Але цього року ситуація майже критична через пошкоджену ворогом енергетичну структуру. Чи витримає система таке навантаження?
Для компенсації цього зростання споживання нам вдалося в останні тижні відновити досить багато генеруючих потужностей в енергосистемі. Цілий ряд енергоблоків зміг увійти в роботу, і це дало можливість скомпенсувати зростання споживання, яке ми спостерігаємо на цьому тижні, і це дає нам можливість, в тому числі, більшість областей тримати нам і обленерго, енергетикам в планових графіках.
При цьому зміни графіків відключення електрики не передбачається, як і зменшення лімітів споживання енергії, зазначили в Укренерго. Наразі очікується подальше введення в роботу додаткових потужностей на електростанціях, і це дасть змогу навіть збільшити сьогоднішні ліміти споживання.
Крім того, ми очікуємо, що на наступному тижні холоди вже відступлять, споживання дещо знизиться, і це теж трошки полегшить нам ситуацію, трошки зменшить нам дефіцит.
До того ж, надане в якості допомоги європейськими партнерами обладнання енергетики сьогодні швидко встановлюють на українських електростанціях і запускають полагоджені об'єкти в роботу.
Без всякої адаптації обладнання зі складу їде зразу на підстанції, на електростанції, монтується там, включається в роботу, щоб дати українцям більше світла.
Тож ситуація в енергетичній сфері на сьогодні відносно стабільна. Система поступово відновлюється. Загроза є лише з боку окупантів, які будь-якої миті можуть нанести руйнівні удари і ще більше нашкодити енергосистемі України. Яна Біляєва, Андрій Пакулов, Харьковские известия.